Уяви, що ти тепер легко прокидаєшся, відчуваєш бадьорість і більше не залежиш від кави для енергії протягом дня. У мене це стало реальністю, і в кінці відео ти дізнаєшся, що допоможе саме тобі. Причин для зниження енергії може бути безліч. Це стрес, поганий сон, тяжка фізична робота, неправильне харчування тощо. Але найчастіше це вплив токсинів на наш організм. Важкі метали, потрапляючи до нашого організму, можуть накопичуватися, утворюючи вільні радикали, і вони спричиняють якраз таки окислювальний стрес. Це пошкоджує наші клітини і здатність виробляти енергію в рази зменшується. І кава, на жаль, тут не вирішує цих питань. Особисто мені дуже допомагає цей природний антиоксидант. А він якраз таки перешкоджає дії вільних радикалів, і саме тому ми маємо в рази більше енергії. Мої клієнти вже давно полюбили цю добавку, тому що хочуть себе краще почувати і бути менше втомленими. Тож пиши мені, якщо хочеш так само мати більше енергії.